Слава Богу, друзі! Я дуже радий, що ми з вами прийшли на це місце. І я вірю, що ми прийшли раді Господа. По-перше, ми любимо Господа, ми усвідомлюємо свою залежність від Нього. Ми усвідомлюємо те, що Він робить для нас. Навіть під час війни, я продовжую це казати, навіть під час війни ми розуміємо, як Бог милує нас, як Він нас захищає, як Він нас охороняє. Ми не краще тих людей, які страждають, ми не краще, не святіше, ні праведніше, ні розумніше, ні якісь там, знаєте, проворніше. Ні, це просто, для мене це милість Господня. І я молюся про те, щоб мені і кожному із нас цю милість, цю благодать використати правильно. Пам'ятаєте, Павло каже, щоб благодать, яку ви прийняли, не була даремна. І я так хочу, щоб ми, віруючі люди, які сьогодні під час війни не зазнали цього лиха, не зазнали цього горя, щоб вони не розслабилися. Я це собі кажу. А навпаки, Господи, ми ще більше Тобі будемо служити. Ми ще більше Тебе будемо любити, Господи. Я розумію, що є такі, які починають ще більше служити під час горя. Я знаю таких віруючих, вони під час мирного часу вони не ревнували по Богу, але прийшло горе, прийшла біда, і люди якось, знаєте, як кажуть, ожили. А є навпаки, вони і так не служили, і так не служать. Тому я радий, що ми з вами в цей вечір залишили домівки свої, залишили, можливо, комфортні умови, залишили, може, гарну їжу, інтернет, може, телевізор, хтось ось радіо, ось м'якенький диван. <laughs> А хтось, може, навіть роботу залишив, знаєте, хотів працювати, але взяв і залишив роботу. От тут в селі завжди є робота, правда? Добре, я хотів би такою гарною думкою поділитися, яку мені Господь дав ще, коли я був вдома, там ще на Дніпропетровщині, і я трошки і давав вам анонс в неділю. Хотів би так поділитися, може, у вас якісь думки появляться, може, ви щось додасте до того, що я скажу. Давайте ми з вами відкриємо книгу Буття, І прочитаємо дуже цікаву історію, нагадаємо собі. Це книга Буття, 25 розділ, з 27 вірша. Хлопці виросли, Ісав був людиною поля, досвідченим мисливцем, а Яків людиною тихою, стриманою. Він перебував удома. Навіть деякі богослови називають Якова, я не знаю, як на українській, а може так і буде, людина шатрів. Шатьо так і є на українській, да? Людина шатрів. Вот. І навіть я знаю, я був в Ізраїлі, дуже багато пісень євреї написали про Якова, і воно дуже пов'язано з шатрами. Навіть мені пісня приходить на пам'ять, на російській співається «Як прекрасні шатри Іакова». 28 вірш. Ісааку подобався Ісав, бо була йому до смаку дичина, а Ревека любила Якова. Тож богослови деякі називають Якова мамин синочок. Дуже цікаво сказано, що батько любив сина не за його гарний характер. А за що? Подивіться. Тому що йому подобалося їжа. Я би не хотів, щоб я сказав про свого сина або про мене так сказали. Хотіли би, щоб сказали, любив Ісаак Ісава, тому що він там був добрий, слухняний. Але так, зрозуміло, що ми можемо цією їжею сказати, що він був такий, знаєте, мисливець гарний, міг зловити, міг приготувати, і батьку все подобалось. А за Якова просто написано, Ревека любила Якова. За що? Непонятно. <laughs> Якщо Ісава понятно, то непонятно. Якось зварив Яків юшку, в той час прийшов з поля зовсім знесилений Ісав. В іншому перекладі написано зовсім голодний. І сказав Ісав до Якова: дай мені хоч Тож ковтнути цього червоного. Червоної страви дай мені, бо я дуже заморився. Через це і дано йому прізвисько Єдом. А Яків відповів: продай мені сьогодні своє первородство. Ісав відгукнув, відповів: ось я вмираю, навіщо мені оте первородство? Яків же наполягав: покляніся мені сьогодні, і той поклявся. Та Ісав продав Якову своє первородство. Тоді Яків дав Ісавові хліба та страву із сочевиці. Той попоїв і напився, подивився і пішов. Таким чином Ісав знехтував своїм первородством. І от таку я хотів би дати назву проповіді, може так трошки пугаючу, якусь, знаєте, нестандартну, «Юшка від сатани». Ми розуміємо, що тут Яків хоче забрати первородство. А Ісав, ми бачимо, він не цінує, не бачить якогось великого значення мати це первородство. І ми з вами прочитали, яке відношення мав Ісав до первородства. І якщо ви згадаєте, то у Якова було правильне розуміння про первородство навіть в утробі матері. Пам'ятаєте, як вони народжувалися? Що він хотів навіть перший вилізти. Але Ісав вилазив перший, і за що тримав його Яков? За п'яту. Розумієте, що вже навіть тоді він хотів вийти першим. І ми знаємо, що Бог дуже сильно полюбив Якова. А Ісава написано, що зненавидив. Я прочитав декілька книжок, наприклад, Чарльза Сперджена, колись я прочитав, називається «Вибрання». Він намагається всій книжці показати, що вибрання залежить не від людей, залежить від нас. Про це Павло каже в післанні до євреїв, до римлян. Ось. Але дуже цікава річ, на яку я хотів би сьогодні звернути нашу увагу, що є для нас сьогодні юшка чечевична. Ну, хотів би сказати, що коли я ріс в інтернаті, то я пам'ятаю, що кашу чечевичною ми її дуже не любили.
В неї були і наслідки, як після горохової каші. Такі були наслідки. Ну, так, трошки вам, щоб весело було вам. І вона нам настільки вже приїлася. Я пам'ятаю, що нам вранці давали кашу, на обід давали суп цієї каші і на вечір каша. Ну, до каші ще додавався консервірований, не чорний, а зелений помідор. Не м'яса не було, не ковбаси, не сосиски, не, я не знаю, там, якоїсь котлети, а от січевічна каша. І на початку ми їли, вроді непогано, ось, коли ти не знаєш, що є щось краще, а потім воно так нам надоїло. І коли я перший раз прочитав, думаю, ну і сам, ну що ти думав? Все тут, знаєте, тут все понятно, він був голодний. І я ось думаю, друзі, як сатана сьогодні приходить і забирає наше первородство, наше спасіння, наше покликання. Як він, знаєте, підходить і намагається дати нам щось таке, знаєте, я временне, миттєве, да, или я временне? Короткочасне, да? Щоб забрати у нас вічне. Дьявол хоче дати нам короткочасне, щоб забрати у нас вічне. Ісус, навпаки, наш Спаситель, Він хоче, щоб ми звернули увагу не на короткочасне. І знаєте, я коли сьогодні готувався ввечері, а мені думка прийшла, що таке юшка сатани? Це тимчасова гріховна насолода. Звідки я це слово взяв? Звідки я взяв таке определення, визначення? Це із післання до євреїв, якщо вам не важко відкрити, це дуже цікавий вірш. Колись Мойсей, він відказався від цієї юшки, якою йому пропонував цей світ, Єгипет, в якому він виріс, ми знаємо долю Мойсея. Але, друзі, зауважте, я колись читав цей розділ 11, і якось мені Господь звернув увагу. Дивіться, 24 вірш. Євреї 11, 24. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. І от 25 вірш, він каже, він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. В російському перекладі написано: «Верою Моисей отказался от временного греховного наслаждения».
І я розумію, що те, що нам сьогодні сатана пропонує, воно має тимчасовість, та воно має насолоду. Але воно гріховне. І воно не приносить тобі і мені користь. Я знаю, колись мені так, ну, знаєте, я не буду казати, що конкретно, це не великі якісь там гріхи, якісь великі мої помилки, але я точно знаю, коли сатана мені підсовував цю, знаєте, похльобку. Коли ти чогось хочеш, коли ти за щось переживаєш, до чого йдеш до якоїсь мети, і воно не здійснюється. Тут сатана підсовує тобі, каже, ось, візьми. І знаєте, мені простий приклад прийшов з Нового Заповіту, коли Христос був у пустелі. Як сатана підійшов до нього? Ми знаємо, там було три випробування, три спокуси від сатани. Але я хочу звернути на останню, коли він каже, він показав йому цей світ, да? І каже, поклонись мені, і все буде твоє. Оце і є, знаєте, юшка від сатани. Але мені, знаєте, мені подобається відповідь Христа. Він дуже конкретно відповідає: Господу Богу одному поклоняйся і йому одному служи. Друзі, ми сьогодні з вами не в пустелі 40 днів. Ми з вами сьогодні в гріховному світі. І ми з вами йдемо до мети, до Христа йдемо, до спасіння вічного, до Царства Божого. І на цьому шляху, я вірю, не раз сатана намагається нам дати щось таке, що схоже на цю чечевічну похльобку, на російській мові похльобка. І знаєте, я записав собі основні похльобки або юшки сатани. Це гроші. А знаєте, є похльобка від сатани, гроші, срібло. І не треба нам багато казати, а Павло, він дуже конкретно про це сказав у післанні до Тимофія.
Корінь усього лихого то грошолюбство.
Да. Друге, вибачте, перше Тимофея, 6 розділ, 6 вірш. Він каже, що благочестя і задоволення – це є велике надбання для віруючого. Він каже, що ми нічого не принесли, в цей світ нічого не можемо винести. І от 8 вірш. Маючи їжу та одяг, будемо задоволені. Маючи.
І Павло далі каже, а ті, хто прагнуть до збагачення, потрапляють у спокусу, у тенета, численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Спочатку людина думає, що вона щось досягла. Вона отримала якусь насолоду, яку ми сьогодні сказали, тимчасову насолоду. Але наслідки цього написано великі страждання. Був такий учень, якщо ви згадуєте, у Павла, він згадується не раз, його звали Дімас. І там написано цікаво, в російському перекладі, я в українському ще не знайшов, написано: «Дімас оставил меня, возлюбил век нынешний». І деякі богослови, це не моє дослідження, я не буду казати, це моє, але мені подобалося, що один богослов, Меттью Генрі, він каже, що коли написано, він полюбив цей світ, то конкретно він пішов за грошами. Тому що в нього була проблема. Дімаса, коли він прийшов до Христа, в нього була проблема з грошами. І людина, вона не оцінила те, що йому дав Христос напряму або через служіння апостола Павла. І сьогодні ми бачимо, як багато віруючих серед нас, вони залишають спасіння, беруть оцю тимчасову гріховну насолоду, яка називається юшка від сатани. І вони залишають Бога. Дивіться, як лукавий дуже хитро робить. Він каже, ти ж нікого не вбиваєш, ти ж не крадеш. Ну, хоча там, де гроші, буває крадіжки. Ну, ти не чиниш перелюба, ти нікого не вбив, ти не матюкаєшся, ти на жінку руку не піднімаєш, дітей виховуєш. Ну, хочеш мати грошей більше. Ну, а що такого? І я навіть знаю таких братів, які мені так прямо в лоб казали: Саша, ти що? Я що, грішник? Ну так, я на служіння не ходжу, так, я не маю ніякого служіння. Ну, появляюся раз в неділю там за 2 місяці. І він не вважає, що він грішник. Він не вважає, що він є відступник. Він не вважає, що він якийсь там, знаєте, великий грішник і що він залишив Христа. Але ми розуміємо, що Люди, які бігуть за грошами, ми розуміємо, всі згадують слова Соломона, за все платить срібло, да? Ну, всі люблять згадувати. Але ми знаємо, друзі, мені дуже подобається цей вірш, він мені допомагає по життю. Я прийняв цей вірш вірою. Це післання до євреїв, 13 розділ, 5 вірш. Дуже мені сильно допомагає. Це ліки проти грошолюбства. У поведінці будьте не грошолюбні, задоволені тим, що маєте. Оце є, знаєте, защита, охорона проти грошолюбства. А далі що написано? Бо він сказав, я тебе не покину і не відступлю від тебе. Амінь. Но не залишить Господь. Так, ми казали в неділю, трошки десь щось переживемо, постраждаємо, десь, як кажуть в народі, затягнемо ремні, да? Але без хліба Бог не залишить. Без ковбаси може залишити, без меду може залишити, без цукерок може залишити, без мацика ковбаси може залишити. Але без хліба не залишить. Амінь. Друга, така, знаєте, юшка сатани, похльобка сатани. Це гріхи, які пов'язані, знаєте, із сексуальними гріхами. І перший, хто мені прийшов на, таку, знаєте, на пам'ять, хто прийшов мені, це Йосип і Самсон. Йосип і Самсон. Йосип, ми маємо гарний приклад. Коли до нього приставала хто? Жінка Потіфара. Це була, знаєте, тимчасова гріховна насолода, яку вона йому пропонувала. Але мені сподобалося, що Йосип відмовився від цієї гріховної похльобки. Від цієї похльобки від сатани. Він боявся Бога. І що в перекладі написано, він любив Бога. Я іноді уявляю, а якщо би Йосип взяв цю похльобку, а якщо Йосип би взяв, знаєте, оце гріховне задоволення, історія би помінялася. Так, я вірю, Ісус би, вибачте, Господь знайшов би нового, другого Йосипа, другу людину, щоб спасти ізраїльський народ від голоду. Але іноді я думаю, стільки сьогодні віруючих, вони проміняли своє покликання, своє спасіння, своє служіння на тимчасову похльобку.
І деякі навіть не знають, що вони у Божих очах були вже діаконами, пасторами, служителями. І на небі Бог покаже тобі і мені, скаже: дивись, якщо би ти туди не поїхав, от туди не зайшов в цю хату, оце би не купив, от туди би не пішов, отам би не балакав, ти би мав би покликання, мав би служіння і всі благословіння, які є в цьому покликанні. Я знаю їх людей, які погналися за коротким гріховною насолодою. І навіть мене тягли. І казали: ну, Саша, ти що, гірше за нас, давай з нами. Самсон. Ми бачимо, що йому сатана подав через Даліду оцю похльобку. І він не зміг до кінця виконати Божі справи. Але, бачите, Бог явив йому милість. Він, написано, мені подобається цей вірш, що коли він зніс ці стовпи, написано, що він не вбив стільки філістимлян, як він вбив той вечір, заваливши цей храм. І третє, останнє, що я казав, це слава, це гордість. Я привів Ісуса і Мойсея як позитивні риси. Мойсей в старому заповіті, він, як Месія в старому заповіті, він відмовився. Він вірою відказався. Знаєте, це, для мене це великий подвиг, великий приклад, коли людина жила в царських умовах. Все в нього було, як кажуть, на блюдечці все було. Але він відмовився. Раді чого? Раді людей, які хотіли його вбити не раз. Раді людей, які ніколи йому дякую не сказали. Але він любив Бога. І навіть Писання каже, що Бог його називає другом своїм. І Христос, я вже зауважив, Він не відмовився від Бога Отця, коли його сатана спокушав, коли він був голодний. Ісав був голодний, Ісус був голодний 40 днів. І сатана почав чого? З голоду. Друзі, ми дуже багато робимо помилок. Я про себе кажу, коли ми духовно голодні. І якщо коли ми беремо їжу не від Господа, а від лукавого. І намагаємося накормити себе, бо, знаєте, придбати той спокій, задоволення, але не з Божої руки, то ми маємо, і знаєте, погані наслідки. Коли сатана йому сказав: поклонись мені, ми вже казали на початку, а він що? Він відмовився від цієї похльобки. І навіть коли він молився в Гефсиманії, і сатана підступав до нього. Навіть один богослов мені сподобалось, він каже, коли Христос молився в Гефсиманії, він не усвідомлював, які муки його очікують. Христос мав знання про муки, але досвіда не мав. Розумієте? Досвіда не мав. Він знав, що людей вбивали, він коли був на небі, він все бачив. Але він не мав досвіду. Він не знав, що таке, коли тебе б'ють, коли тебе плюють на тебе, коли ті, які тобі кричали «Осана», вони тобі кричать «Розпни». Він мав знання, але не мав досвіду. І цей богослов, він каже, богослов, цей каже, що коли Ісус молився, сатана підступав до нього в Гефсиманії, і він показував йому всі ужаси, які його очікують. І ми бачимо, як Христос три рази каже: Боже, Отче, якщо можна, нехай воно минує мене. Але мені дуже подобається відповідь Христа, коли йому було дуже, дуже, дуже важко. Він каже: нехай буде воля Твоя. Друзі, наостанок я хотів би прочитати вірш, який я хотів прочитати на початку. Це дуже легкий вірш. Його треба вивчити на пам'ять. І коли сатана буде підходити до нас і підсовувати свою похльобку, щоб ми розуміли, що стоїть за цією похльобкою. Івана 10:10. Я знаю на пам'ять на російській, але хочу прочитати на українській спочатку. Злодій приходить і для того, щоб украсти, вбити, погубити. А Ісус що каже? Я прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Амінь. Ми знаємо на російській мові: вор пришел, чтобы украсть, убить и погубить. Я пришел, чтобы имели жизнь и жизнь с избытком. Не в убытке, а з избытком. І коли сатана нам щось підсовує, нам треба вірою подивитися, які наслідки. Один богослов дуже гарно сказав, що сатана може дати тобі на 1000 більше, на 2000 більше може дати, але життям забере. Сьогодні у нас є похльобка від Зеленського. Навіть коли я готувався сьогодні до проповіді, думаю, є похльобка від сатани, є похльобка від Зеленського. 1000 гривень. Ми вже з братами казали перед служінням. І нам не треба бути, знаєте, якимись там досвідченими політологами, щоб розуміти, да, брат Гріша, що це таке. <laughs> Нам не треба, щось там мудрувати. Але, друзі, коли Христос дає, воно приносить не тимчасове, а вічне. Радість, мир, спокій, насолоду в Господі. Знаєте, нас чекає дуже гарна вечеря. Ісус каже, я буду з тобою вечеряти. А що люди будуть робити з дьяволом в пеклі? Мати вічну муку. Ну, я молюся про себе. Я молюсь про кожного з нас, щоб ми, друзі, пильнували. Щоб коли сатана підступить до кожного з нас, щоб ми розуміли, що це благословіння Господнє, що це похльобка, яка є гріховна насолода від сатани. Хай Бог нас береже і помилує. Йому слава навіки. Амінь.